Так, доброго ранку, шановні присутні. Є пропозиція зареєструватися. Зареєструвалося засідання виконавчого комітету вісім членів виконкому, виконком повноважний. Перед початком засідання прошу вшанувати пам'ять загиблих під час російсько-української війни.
Дякую. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради. Шановні члени виконкому, вам розданий перелік питань, які пропонується включити до порядку денного сьогоднішнього засідання. На ваш розгляд внесено сорок шість основних питань. Мали бути додаткові, ні, з голосу? Ну і плюс також три питання з голосу. Хто за те, щоб запропонований порядок денний проголосувати, прошу. За вісім, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Доповідач перший у нас Середа Петро Петрович, будь ласка. Питання технічні, перше, друге, є запитання в когось? Немає. Ставлю на голосування. На яку суму надаємо допомогу одноразово?
Загальна сума мільйон шістсот двадцять тисяч.
Одноразову матеріальну допомогу для кам'янчан на мільйон шістсот двадцять тисяч. Ставлю на голосування. За вісім, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Наступний доповідач Фабіанська Ніна Францівна. Технічне питання. Даємо дозвіл на благоустрій прилеглої території. Є запитання?
Дає. Дає.
Даємо. Ставлю на голосування. За вісім, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Наступний доповідач Боднар Світлана Васильівна. Питання погодження проєктів рішень, які йдуть на сесію, програми. Є запитання по програмам? Чи є потреба доповідати кожного окремо? Немає. Тоді з четвертого по сьоме включно. За вісім, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Наступний доповідач Костенюк Оксана Степанівна. Є запитання з восьмого по сімнадцяте?
Ні, то тільки зарахування.
Ставлю на голосування.
За вісім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Наступний доповідач Бевз Лілія Едуардівна з вісімнадцятого по тридцять третє. Є запитання? Ставлю на голосування. За вісім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Наступний доповідач Кондрук Володимир Володимирович, будь ласка. Так, з тридцять четвертого по тридцять шосте є запитання в технічне внесення змін?
Доброго дня.
Ставлю на голосування.
Третій, четвертий, шостий маршрут.
З тридцять шостого, тридцять сьомого, будь ласка, окремо. За вісім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. тридцять сьомий проект рішення, будь ласка, для інформації.
Е, Про внесення змін в ро- у розклад автобусу на маршруті громадського транспорту е, номер двадцять три. Додаємо ще один автобус, який буде здійснювати рейси, в тому числі до вісімнадцяти п'ятдесяти п'яти рейсів.
А вечірній рейс не, чому не передбачається?
Е, Ну, тут пов'язано з робочим часом водія. Коли будуть водії на заміну у комунальне підприємство, тоді можна буде ще.
Коли це планується? Васильченко.
Хотів би додати, що підприємство отримало критичність і вже починає набирати працівників е, під бронь. Вже сьогодні планується взяти людей і бронювати їх. Тому набираємо штат і будемо запускати вечірні перевезення.
Ми отримали два нових вже, два, о, три нових автобуси, три в процесі закупівлі до кінця року мають бути поставлені. Е, отримали е, критичність, відповідно, бронюємо наших водіїв, що дає змогу, ну, скажімо так, покращити ситуацію з наймом людей. І, відповідно, сьогоднішнім рішенням ми вдвічі збільшуємо рух автобусів на маршруті номер двадцять три. Наступний етап, який маршрут? двадцять два?
Е, Декілька маршрутів. Е, На наступний виконком буде готово.
Одним словом, ми плануємо всі чотири маршрути збільшити рух транспорту вдвічі, в тому числі на вечірній час.
Ну,
А скільки, а скільки сьогодні в комунальному підприємстві є працездатних?
Там е, є скільки?
Ні, не водіїв, а транспортних засобів.
Водіїв чи автобусів?
Станом на сьогодні десять.
Десять. А три роки назад скільки було?
Чотири.
Чотири. І з тих чотирьох, напевно, вже лишилось тільки два, да?
З тих чотирьох вже, вже майже, напевно, що нічого не лишилось. Тому що ті мерседеси, які були бушніми, передані, то вони вже давно відкатали вже.
Ну, а вони, вони сьогодні знаходяться на балансі, да, передані в оренду.
Не знаю, це треба з'ясовувати. Ще на балансі, так?
Так, вони знаходяться ще на балансі, але буде замовла- замовлятися обстеження і відповідно списання.
Списувати з балансу.
Ще запитання?
Е, ще дивіться, в мене таке питання. То скільки сьогодні виходить останній е, маршрут, е, в скільки годин?
Ну, в- е, він зако- закінчує рейс е, біля ринку вісімнадцять п'ятдесят п'ять двадцять третього.
А якщо, дасть Бог, будуть водії, то плануємо.
А ми давайте дамо доручення виконкому, щоб е, в процесі було збільшення, в тому числі на вечірні перевезення. Умовно, я не знаю, там скільки зараз у нас третє грудня, ну до кінця року вони мають, я думаю, наняти, запустити і, відповідно, зробити його вже в вечірній час.
Я чому піднімаю це? Чому піднімаю питання? Воно, ну, зокрема, наше підприємство, воно е, має змінний графік роботи і, ну, зокрема, там о восьмій, о двадцятій нуль нуль закінчується зміна. І реально не кожен працівник має можливість власним транспортом добиратися, а таких, як наша, напевно, є, було б добре.
Дивіться, я впевнений, якщо дати ці вечірні рейси, так, можливо, не в тій там швидкій періодичності, але все-таки там, там раз в годину там, чи півтора години, ну, умовно, так, приблизно. Правильно пропрацювати інформаційну кампанію по підприємствам, в засобах масової інформації, в соціальних мережах. І люди, які дійсно хочуть, вони будуть підлаштовуватися. Плюс все-таки рекламувати наш додаток, де є джі пі ес-навігатор, де можна відстежити курсування цього автобусу. Це дасть в комплексі те, що на вечірній рейс буде користуватися популярністю, і ми, відповідно, свою соціальну функцію будемо виконувати перед громадою міста. Чого не могли зробити раніше через брак рухомого складу автобусів. Тому, купуючи ці автобуси, збільшуємо таку кількість курсування на рейсі і покращуємо сервіс. Тому, будь ласка, от в комплексі те, що сказав, це вечірні перевезення, збільшення е, руху курсування за маршрутами, е, робота джі пі ес-трекерів, інформаційна робота – це все доручення комунальному підприємству, відділу пасажирських перевезень і профільному заступнику. Ставлю на голосування його. До кінця року це питання налагодити. В тому числі, нагадую, за брендом.
За вісім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. І на наступне засідання виконавчого комітету звертаюся до організаційного відділу керуючого справами про е, звітувати про якість виконання попередніх доручень, які були надані виконкому. Дякую. Зас- заслухати їх треба буде.
Давайте ще за саме питання.
Ну і за саме питання голосуємо. За вісім, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. От я хочу, щоб в практику було заслуховування. Не просто мені доповідь, а це членам виконкому має бути заслуховування тих, кому надано доручення. Тому взяти на контроль це питання. Дякую. Наступний доповідач Сущенко Наталія Іванівна, будь ласка. Що ми передаємо на друкарню змін? Мікрофон Шевчук.
Доброго дня. Е, Проект рішень.
Почекайте секундочку. Шевчук, мікрофон. Там автоматично включається.
Прошу тридцять восьме питання зняти на довивчення, тому що в нас є новоприйнятий закон сорок один дев'яносто шість і постанова Кабінету міністрів від вересня двадцять п'ятого року. Майно комунальної власності має тепер передаватися на праві узуфрукту.
Зрозуміло. У мене ще запитання, зараз поставлю на голосування. У мене запитання взагалі по програмі
Мери за економічне зростання.
друкарні змін.
Друкарня змін.
Вона на двадцять п'ятий прийнята?
На двадцять п'ятий рік вона є. Мільйон двісті в них передбачено на утримання установ.
А коли вона прийнята? Чи вона прийнята на декілька років, нагадайте мені?
Ні, вона десь в кінці грудня двадцять четвертого року приймалася.
А на двадцять шостий?
Зараз буде виноситись на, перед прийняттям бюджету. Зараз вони це опрацьовують.
Обов'язково погодження.
І ще поки нема.
Обов'язково погодження. Чекаю, хорошо. До вас як до розпорядника коштів, тому що Вадима немає, Мендограла.
Знаю, Вадим Миколайович це якраз опрацьовував. Вчора вони з-, мали засідати.
Угу. Добре, є пропозиція зняти на довивчення проект рішення, будь ласка, ставлю на голосування. За вісім, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Вас з голосу.
З голосу є, але там військове.
Будь ласка.
Хорошо.
А, якщо військове, тоді давайте пройдемося по порядку денному, а тоді вже повернемося до вас.
Хорошо.
Так. Наступний доповідач Хім'як Дмитро Вячеславович. Також погодження проєктів рішень, які йдуть на сесію, підтримка нашого стадіону. В когось є запитання?
Доброго ранку.
Немає запитань. Ставлю на голосування проект рішення номер тридцять дев'ять сорок. Я промовчу.
На сесію. На сесію. За вісім, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Наступний доповідач Мельник Сергій Васильович. Також у нас всі проекти рішення пов'язані з погодженням проектів рішення, які йдуть на сесію. Відповідні програми по розвитку і підтримки нашої освітньої галузі. В когось є запитання? Разом, так? Тоді з сорок першого по сорок шостий включно ставлю на голосування. За вісім, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Будь ласка, Наталія Іванівна. Виключіть.